Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах ми подивимось енергії найближчих днів і поради на ці дні для того, хто прийшов зараз на цей розклад. Покажіть руни, якими будуть енергії найближчих днів для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть енергії. Так. Так, ну тут можуть бути якісь перешкоди і негаразди, можуть бути матері... матеріальні втрати для когось, але на загал, якщо брати просто по енергіям, то це енергії, енергії небажання. От знаєте, як буде яка-то, якась слабкість, буде небажання, може виходити з дому, може з кимось контактувати, може взагалі відсутність бажань буде. Просто така собі прострація. Можливо, це будуть енергії очікування. Для когось це будуть енергії витрат, коли ти розумієш, що тобі потрібно за щось платити, кудись витрачати, саме матеріальні, да, кошти. На загал енергії, так, енергії застою. Скоріш за все, це буде або, можливо, небажання щось робити, або розчарування, або переживання за, за чимось втраченим, або просто не буде хотітися якогось там розвитку, а, можливо, хочеться просто від всього відпочити. Тут такі енергії, енергії застою на ці найближчі дні, на вихідні. Добре, покажіть причину, чому такі енергії у людини. Причина. Так, щось завершується, якийсь етап завершується, підходить до кінця, і <clears throat> це, як можливо, знаєте, перепочинок перед змінами. Щось хочеться змінити, якісь зміни, можливо, вже на порозі або вже відбуваються. <clears throat> І тому цей перехідний період <clears throat> завершення і початку нового, вони призводять до таких енергій. Можливо, тут іде як небажання тих змін, які насуваються. Людині треба ще на них налаштуватися, підготуватися. І тому такі застійні енергії. А для декого тут дійсно ресурсні втрати, матеріальні втрати, і ви це розумієте, для того, щоб щось змінилось, треба вкластися. Треба вкластися, щоб стартанути, да? Ввійти в щось нове, завершивши щось старе. Ось тому будуть такі у вас енергії. А покажіть, руни, пораду на ці дні для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Пораду, пов'язану з такими енергіями, з такими настроями. Пораду покажіть. Так. Порада. Ага. Дивіться, щоб ви взагалі-то, ну як, налаштовані на успіх, і людина енергійна, і людина, яка може навіть проявляти лідерські якості якісь. <clears throat> Взагалі це більше стосується якби соціуму, соціального життя, контактів з людьми, можливо, це на роботі десь або в спільноті в якійсь. Але тут така порада, що, ідучи до свого успіху, подумай гарно перед тим, як щось зруйнувати, від чогось відмовлятися. Чомусь випадає ось така вам порада. Задумайся, ти людина розумна, ти звикла обдумувати. Не роби нічого імпульсивно, бо, як би кажуть, <clears throat> тут може бути помилка. Ця руна, до речі, сама випала з мішечка, тому я її і виклала. Не можна ігнорувати такі підказки. Дивіться, якщо ви запланували якесь руйнування, або, ну, можливо, ви хочете перервати з кимось стосунки, кинути якусь роботу, відійти від якогось колективу, <clears throat> у кожного своя ситуація, але Проясніть ситуацію, гарно подумайте, а тоді вже відмовляйтеся, щоб не вийшло помилки. Тому що ламать, як то кажуть, не будувати. Добре, покажіть, а як би е, все ж таки треба було зробити, щоб людині, яка зараз дивиться цей розклад, було воно на благо. Покажіть, як буде на благо для людини. Так, на благо. Дивіться, тут потрібно з кимось поговорити, поспілкуватися. Можливо, для інших якихось ситуацій, то повчитися. Може, <clears throat> перед тим, як від чогось відмовлятися, треба набратися потрібних знань, інформації. Щось, щось треба взнати вам все-таки, прояснити. Для кожного тут своє. Але подумати треба і прояснити ситуацію. На благо. Так. Так, ну, знов тут таки про те, що треба звернути на щось пильніше свою увагу. Бо для декого тут іде порада поспілкуватися з кимось з вашого минулого, з ким зараз, ну, з ким зараз все змінилося, можливо. Просто поговорити треба чомусь. Вам видніше чому, але, знаєте, можливо, розставити крапки над «і». Тому що це минуле, воно, по-перше, ну, воно вас лякає. Чомусь лякає і чомусь ви вважаєте, що там були зроблені помилки. От, то гарно над цим подумайте, якщо треба, з кимось поговоріть. Воно повинно якби прояснити ситуацію. <clears throat> І це було б вам на користь. Звернути увагу на щось, що від вас скрите, або що ви вважаєте не дуже важливим, або, ну, взагалі, може бути, знаєте, навіть це може ця розмова, це спілкування може бути для вас навіть неприємним сюрпризом якимось, але поговорити буде варто, не відмовлятися, все ж таки поговорити. Так, і якимсь чином це знання, воно може захистити вас від якогось негативного моменту, пов'язаному, можливо, в когось з минулим, можливо, в когось просто з негативним якимсь несподіваним моментом. Що тут? Так, ну це може з керівництвом бути пов'язане, можливо, з соціальними <clears throat> мережами, з інтернетом, якщо це у вас, наприклад, робота через інтернет чи навчання через інтернет. Тут треба налагодити буде зв'язок, поговорити, прояснити ситуацію точніше і звернути тут увагу на щось потрібно. Можливо, у вас були якісь домовленості з якимись минулими партнерами, можливо, з керівництвом вашим, можливо, в роботі вашій. І тут треба якось звернути на це увагу, щоб щось не пропустити. То тоді це може, ну, може вас якби захистити. Можливо, у вас, у вас є покровитель якийсь, який міг би вам допомогти, навчити чомусь. Так, ладно. А скажіть мені, руни, головну і основну пораду на ці дні для людини, щоб було на благо, щоб їй все заладилося, щоб все вона зробила так, як потрібно в цій ситуації, так, як їй на користь. Покажіть головну і основну пораду.
Так, і все ж таки тут не приймати е, поспішних рішень, не рубати з плеча, не, ну, в общем, не бути різким занадто. Все ж таки треба гарно, як тут казали нам, подумати, і потім вже прояснивши більше ситуацію, всі моменти, тоді вже можна приймати рішення. Тут як все ж таки не бути різким, не обирати щось, не подумавши, не руйнувати щось, не е, подумавши, не зваживши всі моменти, які можуть бути. Ось така головна і основна порада на ці дні. Не сваритися. О, дивіться. Не сваритися, але тут може бути, знаєте, ще який варіант. Ем, можливо, тут є ще натяк на те, щоб все ж таки, якщо вам будуть пропонувати е, від особистих стосунків до робітничих стосунків, ну, взагалі, взаємодія, от, да, якась партнерська угода, е, можливо, комусь буде запропоновано налагодити з кимсь стосунки, ввійти в стосунки, підписати якісь папери, от, то не приймайте поспішних рішень, гарно подумайте, зважте все. Ось така головна і основна порада. Це стосується взаємодії, це стосується контактів, це стосується партнерських відносин. Як я вже сказала, від особистих до робітничих або яких завгодно стосунків. Дивіться, тут поки що е, знов-таки зупиніться, подумайте, якби сконцентруйте свою увагу, замріть, поки що замріть, не біжіть попереду паровозу. Ну, така от порада. В кожного тут своє, але це порада тільки на сьогодні і найближчі дні. Там туди далі <clears throat> може все змінитися. Але от в ці найближчі дні поки що не приймайте поспішних рішень. Така порада від рун. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.